Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Росія продовжує забирати життя українців. 9 вересня росіяни скинули керовану авіабомбу по центру селища Ярова Донецької області. Цинічний удар відбувся саме тоді, коли біля мобільного відділення пошти зібралася черга цивільних для отримання виплат. Ціллю ворог обрав місцевих мешканців, зокрема пенсіонерів. 24 людини загинуло та ще 19 отримали поранення. Наступного дня росіяни здійснили черговий масований удар. Було застосовано близько 415 дронів різних типів та понад 40 крилатих і балістичних ракет. Під атакою перебували 15 наших областей. На жаль, внаслідок обстрілу на Житомирщині загинула людина. Крім того, цього дня був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі. Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше 8 ударних дронів, які були націлені в напрямку однієї з країн НАТО. Зі спільної заяви міністрів закордонних справ Литви, Польщі та України. Це був навмисний і скоординований удар, що є безпрецедентною провокацією та ескалацією напруженості. Дії Росії та білоруське потурання використанню свого повітряного простору становлять пряму загрозу безпеці всіх країн регіону. Ми закликаємо партнерів якнайшвидше посилити протиповітряну оборону України та підтримати Литву і Польщу в їхніх зусиллях щодо зміцнення східного флангу НАТО та ЄС. Ми також відзначаємо спричинений цим інцидентом сплеск російської дезінформації та закликаємо всі наші суспільства зберігати пильність і бути обізнаними щодо підступних російських спроб таких маніпуляцій. Данська рада у справах біженців надала підрозділам Міністерства оборони України чергову матеріально-технічну допомогу для доукомплектування 4 груп контролю якості розмінування. Квадрокоптери та інше обладнання фахівці оборонного відомства використовуватимуть для контролю якості розмінування на територіях, звільнених від мін та інших вибухонебезпечних залишків війни. Допомогу було передано у рамках проєкту «Комплексна гуманітарна протимінна діяльність для підтримки раннього відновлення в Україні 2023-2026 років». Під час 30-го засідання у форматі «Рамштайн» Україна отримала важливий сигнал про те, що підтримка нашої країни світом триватиме та ставатиме сильнішою. Міністр оборони України Денис Шмигаль озвучив перелік ключових домовленостей засідання контактної групи з питань оборони України.
Серед яких, зокрема, передача двох систем «Петріот», передача літаків «Міраж» та підтримка авіаційних спроможностей України. Він також подякував генеральному секретарю НАТО Марку Рютте за запуск ініціативи «Пюрл», що стала надзвичайно ефективним механізмом допомоги для українських військових. Міністри оборони України та Великої Британії Денис Шмигаль та Джон Гілі домовились про виробництво на території Великої Британії розроблених в Україні дронів-перехоплювачів. Підписана у Лондоні угода є продовженням домовленостей між президентом України та прем'єр-міністром Британії щодо розвитку промислової співпраці. Дрони-перехоплювачі вже зарекомендували себе проти шахедного терору Росії. Будемо надалі масштабувати ці проєкти, залучати інвестиції та вдосконалювати технології, аби максимально ефективно захищати українські міста і мирних людей від російських повітряних атак, зазначив міністр оборони України. Військовослужбовці Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України у хабі Академії суспільного мовлення дали першу прес-конференцію після повернення з міжнародного фестивалю військових оркестрів Military Tattoo. Музиканти центру не тільки взяли участь у ювілейному фестивалі військових оркестрів у Шотландії, а й стали його переможцями. До 34-ї річниці незалежності України вони виступили у Букінгемському палаці разом з оркестром Шотландської гвардії. Це перший випадок в історії України, коли військовий оркестр отримав таке визнання. Як зауважив керівник центру, капітан другого рангу Любомир Сукенник, своїм виступом ми намагалися донести, що Україна була, є і буде, і ми обов'язково переможемо у цій війні. 10 вересня 2025 року в акваторію Чорного моря спецпризначенці ГУР Міноборони України вистежили та успішно атакували чергову дороговартісну військову ціль держави-агресора Росії – корабель проєкту багатофункціональних суден МПС-В-07 зі складу ворожого Чорноморського флоту. Вказаний корабель росіяни ввели в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. Всього у агресора є 4 таких судна. У момент атаки спецпризначенців ГУР ворожий корабель здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де агресор прописав залишки свого Чорноморського флоту. Влучного удару майстри ГУР Міноборони України завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого судна. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт.
Дві пускові, 8 ракет і крупнокаліберний кулемет «Avenger» у перекладі українською «Месник». Розроблений у 80-х роках, зараз захищає українське небо у складі 39-го зенітного ракетного полку. Основне завдання «Месника» – протидія російським БПЛА типу «Шахед». Окрім того, озброєння комплексу дозволяє збивати крилаті ракети, гелікоптери та ворожі літаки на малих висотах. Капітан-лейтенант Ілона Коваль виїхала на бойове завдання разом із зенітниками. Детальніше про їхню роботу у сюжеті.
Ой, де я тільки вже не лазила. Слава Україні! Сьогодні мені пощастило ознайомитись з американською самохідною зенітно-ракетною установкою «Avenger». Це така собі міні-база протиповітряної оборони. Вона розташована на шасі американського позашляховика «Хамві», оснащена ракетами «Стінгер» та кулеметом «Браунінг» калібру 12,7. Саме з допомогою цього комплексу наші захисники боронять українське небо, вражаючи ворожі безпілотні літальні апарати. Сьогодні ми працюємо в 39-му зенітно-ракетному полку і, власне, зараз поспілкуємось з екіпажем «Евенджеру», дізнаємось трішки про їхню роботу і, власне, покажемо, як саме вона відбувається. Юра, розкажіть трішки про свої обов'язки на цьому комплексі і що ви, власне, виконуєте.
Як обичний зенітно-ракетний комплекс, це, розумієте, це контроль повітряного простору держави. Да? Для мене важливо це вразити ціль. От прикладаю всі зусилля для знищення противника повітряного.
Сірко прийняв рух, розпочинає прийом.
Юра, він димить. Він падає. О, блядь, не на нас хоча б.
Юр, у нас щойно була ціль, це був саме шахед, і ви стріляли з кулемета Браунінг. Як в такій ситуації ви прийняли рішення саме з кулемета стріляти, а не ракетами?
Це сама легка ціль, мабуть, була з кулемета. Розумієте? Коли він на тебе летить ще й низько, і це стріляти до нього <laughs> з ракети, це було на даний час непрактично. Да, він не новий, але він і є ефективний. Ця машинка, вона полюбляє шахеди. Вона їх дуже любить. А на рахунок там інших загроз повітряного простору, літаки швидкісні, да, там, або гелікоптери, то ну, для неї не составить це, розумієте? Просто це вже неможливо на даний час.
Найголовніше в професії водія, щоб машина була в належному стані, технічно справна. Але саме головне, щоб приїхати вчасно, так, виконати своє завдання.
Вчасно. Прохідність, кажете, нормальна, да? Якщо там дощ чи десь якісь польові умови, то
Так, так. По всякому їздили і по снігах, і по полях розмокшій землі. Вона проявляє себе дуже чудово в прохідності.
ну, це супер. Тобто
Це саме нам головне таке, що ми можемо заїхати.
вона повноприводна, да, я так розумію?
Так, це повноприводна. Коробка автомат, автоматична коробка з роздаткою, блокіровочною системою.
Угу.
Тобто заблоковуються колеса, от, щоб вона 4х4, в неї постійно блокіровка.
В кабіні машини присутній ось такий блок дистанційного керування. Він призначений для того, щоб у разі великої небезпеки хлопці на машині виїжджають до точки відпрацювання і повертаються швидко в укриття. І саме з допомогою цього блока вони вже дистанційно керують зброєю по цілях. Що вас мотивує досі бути тут і захищати нашу країну?
Я рахую, що це обов'язок військовослужбовця. Ну, розумієте, я складав присягу раз, і там в присязі все написано, що територіальну цілісність, ну, ми маємо захищати.
Штурм ворожих позицій та закріплення на місцевості. Інтенсивна підготовка військовослужбовців за контрактом 18-24 триває. Цього разу в об'єктив наших камер потрапили майбутні цербери морської піхоти, які невпинно тренуються, аби досягти найкращих результатів.
Вітаю, друзі! Ми продовжуємо висвітлювати підготовку контрактників за програмою 18-24 38-ї окремої бригади морської піхоти. Цього разу вони відпрацьовують дії в урбанізованій місцевості, а саме штурм, зачистку і подальше закріплення на ворожих позиціях.
Сьогодні відпрацьовуємо дії в урбанізованій місцевості, тобто підхід до будівель, їх зачистка.
Це не так просто, як здається, тому що зазвичай в містах, в селах дуже багато є схованок, в яких можна сховатися. Це може бути як трава, так і будівля, паркан, дерево, машина, будь-що. Тому під час штурму якихось населених пунктів дуже важко якраз таки заштурмувати це поселення і вийти звідти живим і не пораненим. Плюс завчасно перед самим штурмом урбанізованої місцевості проводиться планування, і хто куди заходить, щоб не було якогось дружнього вогню, щоб всі сектори вогню якраз таки були перекриті.
Пошла! Побежали!
Як правильно підійти подавання інженерних загороджень, керування особовим складом дрону, також є імітація мінних загороджень, як правильно їх оминати, щоб не підірвати особовий склад. Також застосування димів.
Це якраз таки практика найцікавіша, коли ти не просто сидиш, слухаєш лекцію, а от саме тобі вже дають патрони, ти біжиш собі, стріляєш, намагаєшся влучити врага, у ворога, думаєш. Найтяжче добігти, жара, коли спекотно, ти весь мокрий, у снарязі біжиш. Ну, це найважче для мене. Це такі посилені навчання, те, що люди можуть навчатись роками, ми проходимо дуже швидко, дуже, дуже, скажімо так, затягнуті у нас робочі дні. Тобто це можуть бути і нічні вихіди, і вечірні, і стрільби, все що завгодно. Ну, тобто навчають дуже добре.
Військовослужбовці 18-24 дуже мотивовані, вони знають, чому вони прийшли сюди, вони витривалі.
Фактично війна зруйнувала молодість, ну, яку я мав би прожити. Друзі роз'їхались хто куди. Відповідно, всі 3 роки сидів вдома, вирішив трошки змінити життя. Тому я тут.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!